Якщо ви погоджуєтесь з тим, що влада є народ, то давайте ми, прості люди, зберемося в народ раз і назавжди. Бо на сьогодення є така можливість. Є інтернет, є технології. Оце, через що ви мене бачите, це не телефон, це комп'ютер. Розумієте? Це засоб масової інформації. І інтернет, плюс наше бажання, ми можемо використати для того, щоб згуртуватися в народ. Бо народ — це є одна громада. І коли ми зберемося в велику кількість людей, більше 3 мільйонів людей, згуртуємося, структуруємося, побачимо один одного, навчимося розмовляти один з одним, то наші збори неминуче перейдуть в всеукраїнський референдум. І саме після того, коли ми зберемося в громаду 3 мільйони людей, 3 мільйони людей, ми зможемо приймати участь в написанні законів. Так ось, від написання законів до вашого пасивного безумовного доходу, а це саме це то, щоб реалізувати Конституцію, де Конституція є наша фірма, в якої є обов'язки, розумієте, як в держави. А Україна то є республіка, бо ця територія України перейшла нам у власність, вам, нам, через референдум. А це публічне рішення на той час 52 мільйонів людей. То ті люди, що приймали участь у тому референдуму, і їх нащадки, що жили тут і залишилися жити, розумієте, вони є власники території і держави України, бо ми є громадяни республіки. Так ось, шлях від нашого відкритого голосу, від нашої свідомої позиції лежить через еволюцію свідомості і через розумні вчинки. Бо людину від раба, від фізичної особи відрізняє лише вчинки. Так ось, створена громада. Ми вже працюємо, і на сьогодення людей небагато, але є, бо нас не пускають на центральне телебачення, бо там є марафон. Є обмеження, є на сьогодення шлях, є громада, яка поставила собі на меті. Послухайте, будь ласка, уважно. А саме, мета літопису українського народу — об'єднати людей в народ. Документує відкритий голос кожного українця під час проведення системи референдумів і зборів територіальних громад в кабінеті виборця онлайн на відкритій інтернет-платформі arch.ua.
Отримати безумовний пасивний дохід кожному громадянину Республіки України, власнику території і держави України. Літопис українського народу наголошує, якщо більше половини виборців України зберуться, то за що вони проголосують, стане законом. Зрозуміли? Для цього, щоб це зрозуміти, вам треба, по-перше, прочитати перший документ після того, як Совок розпався, це СССР, да? Була, по-перше, по черзі йде декларація про державний суверенітет. Там небагато прочитати. Наберіть і перечитайте. Надалі, по важності, завдяки тому документу, вони, ці бувші комуняки, зібрали цей документ. Акт про незалежність України. То тут іде мова про що? Про те, що віднині на території України мають чинність виключно Конституція, а це саме це головний закон, розумієте? І закони України. Конституція України і закони України. Але тут вони написали таке. А в документі Верховній Раді комуняки Кравчук енд Компані, вони до цього і двох слов, що Конституція і закони України, дописали постанови уряду та інші акти законодавства республіки, розумієте? Тобто вони сіли за кермо. І ми по звичці думали, що вони щось будуть робити добре. Тобто їхнє завдання, якщо вони очолюють державу, то держава має перед нами обов'язок згідно і тут тлумачення функцій держави є в 3 статті Конституції України, де написано, люди, вдумайтесь, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Це Конституція. Крапка. Наступний абзац. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто обов'язки держави з 1991 року було забезпечувати нас, власників, громадян республіки, розумієте? Бо ми є громадяни республіки. Завдяки референдуму 1991 року я, ти, твої рідні, ті люди, що тут проживали, всі є громадяни Республіки України. Ми є власники території держави. І обов'язок держави – це фірма, яка повинна була розпоряджатися цим всім територією, надрами, <clears throat> Научно-промисловим потенціалом і так далі, для того, щоб нас кожним днем було більше, жили ми довше і з кожним днем заможнішими. Надалі читаю третє. Держава відповідає перед людиною, це третя стаття, перед людиною за свою діяльність. Крапка. Тобто перед кожним з нас, як перед власником. Вона повинна відповідати перед нами з 1991 року після референдуму. А тепер останнє речення, вдумайтесь. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто та інстанція, ті люди, що повинні були забезпечувати нас правами і свободами, бо права і свободи є в нас, як у власників Республіки України. Завдяки тому ця територія прийшла нам не через війну, а через референдум, через публічне рішення тих людей, розумієте? А при владі з того часу залишився Кравчук and Company. І потім у нас країна яка? Яка в нас країна? Парламентсько-президентська. І тих 450 зрадників українського народу 6 разів нам обіцяли одно. І писали, і пишуть нам ще закони. То саме, що пропонує літопис і технології, які є, я повертаюся. Зараз є інтернет, зараз є ці гаджети, ці комп'ютери в нас. Ми можемо об'єднатися. Вже є і організація перевірена. Вже є 257 людей, які долучилися, і вони за моєю спиною на фото. Ви зайдете на програмне забезпечення arch.ua. Чи нажмете там на мікрофончик, любий пошукач, скажете «Літопис українського народу». Чи скажете «Музика Василь Вінниця». О, натиснете, і ви попадете на це посилання. Василь Музика Вінниця. Почули. О, і прочитаєте, там викладений публічний договір і попередні вимоги референдуму, де вже 257 людей об'єдналися і підписалися перед тими вимогами. Вони прийняли участь у першому референдуму по народній ініціативі. Ми згуртувалися в громаду. Згідно закону Зеленського від, зараз скажу, до Володимир Зеленський, сайт його офіційний, якщо ви сумніваєтесь, ось, Володимир Зеленський, офіційний сайт. Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. 26 січня 2021 року Верховна Рада його ухвалила. То тут в коментарі написано просто. Цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо і без участі політиків вирішувати державні питання. То чому ці негідники, 450 людей, 6 раз, які очолювали нашу державу, які Через процедуру таємного голосування крали нашу довіру і нас зараз переписали в фізичних осіб, мігрантів, не в людей. Де ви зараз в любу державну структуру підете, де ви довідку якусь берете, де там написано, що ви людина і громадянин? Ну де, ну люди, ну скажіть, а? Там написано, що ви фізична особа. Розумієте? Тому ми ж це згідно нашої мовчазної згоди, ми все допустили. Тому якщо що пропонує саме літопис? Раз і назавжди зібратися в народ через, використовуючи інтернет, технології сучасні, організація вже є, платформа вже є, 257 людей, які долучилися, є. Я тут ніякий не президент, не депутат. Наша мета зібрати рівних, бо перед законом всі рівні. Головні нам не потрібні, але не всенькі нам теж не потрібні, розумієте? Бо тут багато не всеньких людей, розумієте? І що вони дійсно, їм ліпше бути хворими, їм ліпше бути рабами, щоб їм там насипали щось десь, щоб вони там гречку принесли на вибори і сказали, хай краще буде так, ніж по-іншому, розумієте? Тому є якась кількість населення, яка це міняти не буде. Тому є громада Літопис українського народу. Вступ в цю громаду коштує коштів, бо це громада. Ми це робимо за свій рахунок. Кожен сплачує за документацію своєї дії, за зберігання за себе інформації, за документацію вступу в громаду, за публікацію свого публічного статусу. Там це багатофункційний платіж. Тому, будь ласка, зайдіть на це програмне забезпечення, зробіть скріншот. Arch.ua, от сюди. Ознайомтесь, там є рахунок громадської організації. Ми діємо згідно статутних цілей і гроші витрачаються згідно статутних цілей. Розумієте? І без вашої згоди, без вашої участі, без вашої відповідальності, коли ти захочеш взяти відповідальність на себе, коли ти зрозумієш, що жоден лідер за тебе твоїх проблем не вирішить, не вирішить. Що тут збираються в громаді літопису українського народу ті люди, що обрали себе, що взяли відповідальність за своїх батьків, перед своїми дітьми на себе, розумієш? Я ще раз кажу, нам не всенькі не потрібні і не потрібні головні, нам потрібні рівні. А з часом серед рівних, розумієте, знайдуться гідні, які візьмуть на себе відповідальність і будуть робити громади для громади що? Три речі, щоб громади було більше людей в громаді, щоб жили ми довше і з кожним днем заможніші. Так от, якщо ти, то шлях через це йде через громаду літопису українського народу, чи через одну організацію, бо народ це є одна громада.
Розумієте? І якщо народ це є одна громада, то ми тоді можемо народом через технології писати, голосувати замість тих не 450 кнопок, а буде 450 кабінетів, 20 мільйонів кабінетів виборця буде, розумієте? Але якщо ти хочеш бути власником території держави, бо на сьогодення ти кожен день ходиш і підтверджуєш свій статус, що ти є фізична особа, бо всі платежі, всі договори, вони прописані на тебе як на фізичну особу. Розумієш? Ніяк не на людину, ніяк не на громадянина. Тому для того це треба почати щось робити для цього. То перший крок – це вступ в цю громаду. Розумієте? Це як я казав в попередніх відео, це як є, раніше були телефонні довідники. Кожен платить за свою запис і за зберігання інформації за себе особисто. Тому тут це без олігархів. Ця ініціатива є з народу. Кожен свідомий громадянин, який хоче приймати участь у написанні законів, робить це і згоден це робити відкрито. Приділяти час, бути на зборах громади раз в тиждень. То в нас з'являється можливість голосувати не раз в 5 років як раб, розумієш, а хоч раз в тиждень. Ми можемо ставити любе питання і шукати рішення. Тут кількість неминуче перейде в якість. То на сьогодення все є. І є організація, і є платформа, і вже є збори. І вроді є народ, а людей, які це хочуть робити безпосередньо, які від свого відкритого голосу до пасивного безумовного доходу і змусити державу виконувати Конституцію України, лише є один шлях – це нам стати носіями Конституції України. Це нам їх почати виконувати. Бо Конституція не на паузі, голова на паузі, розумієте? Тому вибір за вами. А ви себе ведете як, ну, безсмертні люди, розумієте? Таке враження, ну все в людини можна в житті забрати, все крім смерті. Але ми помираємо, ми собі в кармані ж нічого не напихаємо, розумієте? Ми залишаємо то, як ми прожили це життя в наших спогадах, в спогадах людей, які нас оточують в цій спільноті. То давайте напишемо історію України, кожен самостійно, але ми зробимо це разом, бо не буде там, кажуть там, моя хата з краю, я нічого не знаю. Не буде того краю, де буде стояти ваш край, де ваша хата. Вже другий рік ми замість ялинки за державні наші кошти, за наші податки празднуємо Новий рік під мінори, а не під ялинки. Люди, схаменіться. Це остання стадія йде. Бог же каже, що якщо ви нічого не зробите, не об'єднаєтесь, то війна буде йти до останнього українця. І ви це все пам'ятаєте, і ви це все чули. То якщо як тут є народ, давайте зберемося в народ.
І стане просто, стане сонце над водою, і війна втече з брехньою. Була б кара за брехню, ми б давно жили в раю. Вибір за вами, люди.